Підписникам. Ті, хто ще не зробив, підпишіться та відправте лінк на цей ефір своїм друзям та колегам. Воно завжди цікаво та інформативно. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити ці ефіри. Ну і, як завжди, про все цікаве, важливе в міжнародному контексті, в зовнішньополітичному будемо говорити з нашим гостем. Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, вже разом з нами. Добрий вечір, Тарасе.
Добрий вечір.
Багато питань, які стосуються України, хотілося б обговорити, але не дали нам спокою цієї ночі інший напрямок. Ми от, якщо можна так сказати, ще одна гаряча точка, можливо, вона раніше була, але така, яка в інформаційному просторі буде обговорюватись найближчим часом, з'явилася на карті, дехто навіть відкрив для цього навмисно атласи та, можливо, підручники, щоб дізнатися про країну Ємен. Це я жартую, звісно. А нагадаю нашим глядачам, що США і Британія завдали цієї ночі авіаударів по базах хуситів у Ємені. Це вже підтверджено, це вже обговорюється. І от Сполучені офіційна інформація звучить наступним чином, що Сполучені Штати і Велика Британія почали наносити удари по цілях, пов'язаних з повстанцями-хуситами в Ємені. Перші удари по підтримуваному Іраном угрупованню з тих пір, як воно почало атакувати міжнародне судноплавство в Червоному морі наприкінці минулого року. Відомо, що хусити демонструють свою підтримку палестинському угрупованню Хамас. Ну і раніше ЗМІ повідомляли, що прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак, який, до речі, сьогодні, знову ж таки, несподівано відвідав Україну, санкціонував спільні зі США військові удари проти повстанців хуситів в Ємені. Одним словом, так як часу у нас не дуже багато, хочеться все-таки ваш коментар з приводу того, що відбувається, як це, чи, чи справді це так несподівано сталося, і чи, якою є загроза, можливо, це певний сигнал комусь.
Ну, насправді, я вам хочу сказати, що на Заході, західні союзники в Європі, а і в Сполучених Штатах Америки, та й ми, зрештою, з вами теж, ну, ми, ми вже очікували якоїсь відповіді на ті многочисленні атаки хуситів в Червоному морі. Адже мова йшла вже неодноразово, не один день, і це не поодинока була атака, коли хусити нападали на танкери з нафтою або на комерційні е, кораблі, які, власне, проходили е, Червоним морем. Тому, очевидно, логічною мала бути відповідь. І ми задавались питанням, чому нема цієї відповіді. Це, тобто, в історії такого, мабуть, не було, коли на американські кораблі нападають, на американських військових нападають, а відповіді вони не дають. От, власне, сьогодні ми побачили цю відповідь, і абсолютно вона є співзвучна навіть в більшій мірі, вона є максимально сильною у відповідь на те, що робили хусити перед цим. А нагадаю, вони запускали балістичні ракети, запускали безпілотники, многочисленні безпілотники, які атакували фактично американські кораблі та бази, які знаходяться в Персидській затоці. Оце фундаментально, тому що мова йде не про якісь територіальні претензії, а мова про контроль е, нафтових каналів. Мається на увазі каналів, які перевозять нафту з Персидського, Персидської затоки через Червоне море, Аденську затоку, Червоне море і далі до Суецького каналу з виходом на ем, з виходом на фактично Середземне, Середземне море. Ем, також комерційні кораблі, які фактично зазнавали також численних атак з боку хуситів, компанії міжнародні почали змінювати маршрути слідування таких кораблів. Вони почали йти фактично старими перевіреними методами, а саме охоплюючи весь африканський континент і йдучи по Атлантиці на північ до Європи. Це значно здорожчує логістику, очевидно, це значно здорожчує час доставки товарів. Очевидно, Червоне море залишається сьогодні єдиним і ключовим каналом доставки товарів, і за це йде сьогодні, власне, така боротьба. Тому американці, британці та Нідерланди в цій коаліції теж брали участь, ну, відповіли. Логічно мала бути якась відповідь, і вона є максимально сильною у відповідь на те, що робили хусити. Але це не означає початок війни, це всього-навсього, я думаю, є така превентивна акція. Показали зуби, показали силу і е, дали зрозуміти, що зупинятися ніхто не буде, якщо хусити будуть і надалі атакувати комерційні та нафтові, нафтові танкери в Червоному морі. Для того, щоб е, говорити про якусь повноцінну відкриття повноцінного фронту і взагалі знищити такий елемент, як хуси, як хуситі, та, щоб які би, які би не завдавали шкоди. Потрібно проводити як мінімум наземну операцію, на що ні Сполучені Штати, ні Європа, ну, на мою думку, не готові в світлі останніх фактично військових конфліктів, які є в Україні та в Ізраїлі.
Угу. А дивіться, відомо, що Росія негативно відреагувала і висловилася, і ми розуміємо, що якщо вони так стурбовані, то щось це захоплює їхні інтереси. Знаєте, як в старовинному радянському фільмі «Хороші сапоги надо брать», тому що позиція, позиція так би так була висловлена, вони збирають Радбез, принаймні хочуть скликати. Чому вони так стурбувалися, які інтереси у них? Чи все, що проти капіталістичного, тобто цього американського прозахідного світу, це все типу проти...
Ну, дивіться,
проти...
ну от я думаю, цей ваш другий аргумент, він більш правдоподібний, адже насправді від е, цієї, цієї атаки ціни на нафту почали рости вгору, що вигідно Росії, очевидно.
Угу.
Так вона починає продає нафту дорожче, ніж ніж є можливо, так? А це основний дохід бюджету Російської Федерації. Тому це є всього-навсього така символічна реакція стурбованості, так? Тобто засудження. Але ж Росія не засуджувала атаки хуситів на, на американські чи європейські компанії в Червоному морі, на кораблі мається на увазі. Тобто це начебто вважається як нормою, а це як начебто, знаєте, мовчанка – це є ознака згоди. Тому реакція, очевидно, як на мене, є більше символічною, яка не впливає на гаманець Росії аж ніяк. Тому, звісно, все, що робить, роблять Сполучені Штати Америки спільно з своїми союзниками, очевидно, буде викликати спротив в Росії, адже світ ще в певній мірі розділився на Захід і не на Захід. Тобто є коаліція західних держав, всім зрозуміла, так давно сформована НАТО умовно, та, її, та союзники довкола НАТО. І є так звана коаліція, яка не називає себе Захід, вона, це складно назвати, скажімо, опозицією, це не є опозиція в політичному такому терміні, але це країни, які не поділяють е, погляди Заходу, і, очевидно, їхні, це переважно авторитарні держави, де немає демократії, де ціна людського життя практично нічого не важить, а де зброя має більшу ціну, аніж е, сама людина. Е, Тому, очевидно, реакція Росії є десь в певній мірі прогнозованою. Всі очікують реакції Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, власне, цих двох ключових країн, які, на думку хуситів, є, так, є проксі армією Сполучених Штатів Америки, а американці натомість вважають хуситів проксі, проксі армією Ірану. Ось така, от, бачите, така словесна, в принципі, боротьба триває. І, але відповіді немає, тому що Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати, ну, останнім часом почали займати таку десь в певній мірі таку незалежну позицію. Нагадаю, що в дев'ятнадцятому році е, хусити атакували е, нафтопереробну галузь, інфраструктуру Саудівської Аравії, оскільки тоді тривала наземна операція в Ємені проти хуситів. І е, тоді вперше була застосована тактика е, атаки в тил е, за допомогою безпілотників. От, власне, хусити застосовували ці безпілотники по найбільшому нафтопереробному заводі в Саудівській Аравії. Це потім і фактично ця війна, вона перетворилася, вона перейшла в таке плавне перемир'я в дві тисячі двадцять другому році вона фактично була зупинена. Тому це є, можна сказати, таке відновлення регіональної стабільності. Сполучені Штати намагаються показати силу і умовно показати те, що вони не миряться з тим, як без, безслідно можуть атакувати американські бази саме в цьому регіоні. Це не означає, що хусити зупинять свою військову операцію, вони будуть її продовжувати. А лише одне питання, коли відкрито Іран може вступити на підтримку і долучитися до таких фактично військових дій. А це вже означає, це вже означає розширення, власне, цього близькосхідного фронту. Адже Іран поки що залишається в таки в осторонь. Тобто він офіційно відхрещується від цих атак, але всі прекрасно розуміють, що хусити – це є та сама проксі-армія, як і Хамас, як і Хезбалла саме для Ірану.
І щодо символізму, так, багато хто дійсно, коли почав розбиратися в цьому питанні, ну, знову ж таки, не занурюючись глибоко з української точки зору, можливо, побачив цей жест, що США та Британія можуть надати авіаударів по ворогу далекобійних, так, мається на увазі, що ну, українська точка зору була, чому, чому це не можна зробити там, приміром, по Росії, як ми всі це очікуємо. Ну, звісно, це, це не буде після початку якихось певних дій, так, тому що, знову ж таки, ми, це країни НАТО і таке інше. Чи можуть, чому Росія так ще стурбувалася, чи можна це розцінювати те, що це їм також знак, що ми можемо ну, нанести удари туди, куди захочемо, якщо це буде в наших інтересах?
Ну, очевидно, Росія, скажімо так, переживає з того приводу, що ті самі томагавки, які вщент рознесли, даруйте за такий сленг, в хлам рознесли бази хуситів на території Ємену, очевидно, рано чи пізно ці, ці самі томагавки можуть зносити російські бази на її же ж території, якщо конфлікт дійсно буде розгортатися до якихось певних масштабів. Так, коли вже Росія буде не керована, або вона буде застосовувати, ну, як мінімум, ядерну тактичну зброю, тоді саме відповідь, як мінімум, томагавк, крилатих ракет «Томагавк» мали би бути абсолютно реальними, як на мене, на мою суб'єктивну думку. Тому, очевидно, вони теж оцінюють, диктатори розуміють тільки фактор сили. Вони дипломатію сприймають як елемент слабкості. Лише сила, вона дає розуміння такому лідеру, як Путін, що жартувати з цим не можна. Очевидно, він буде, він буде, він буде робити все для того, щоб Україна не отримала серйозну зброю, серйозні ракети, які б могли діставати. Але зверніть увагу, вже на, на, на самому Заході окремі еліти і політики говорять про те, що а чого Україна не може застосовувати західну зброю, вражаючи російські об'єкти, військові об'єкти, не цивільні, але військові, а саме на її території. Яка різниця в цьому? Ну, тобто, яка різниця? Тобто, якщо загроза все одно йде з Росії, і Росія не зупиняється, тобто вона не зменшує своїх атак, вона тільки їх нарощує, ну то, можливо, рано чи пізно потрібно все-таки краще рано прийняти рішення, дати Україні таку зброю і фактично зняти табу на застосування цієї зброї для того, щоб ем, можна було зносити ну, як мінімум, аеродроми, з яких Росія запускає свою стратегічну авіацію. Енгельс ми вже діставали. Тобто вже були випадки, це, нагадаю, десь орієнтовно, якщо не помиляюсь, шістсот кілометрів від наших кордонів. Тобто є прецеденти. І, ну, сподіваємося, що Ріші Сунак, який сьогодні прибув до Києва, начебто показує, він привіз серйозні безпілотники, і там,
Я, я трошки переб'ю вас, да, тому що хочу нагадати, дійсно, Ріші Сунак, от особисто я, от коли їхав на цей ефір, став свідком того, як його кортеж їхав центром столиці, ну і, власне, такий трошки ха- хаотично все це відбувалося. Ми розуміли, що високий гість прибуває. І ось, власне, дійсно, прем'єр Великобританії Ріші Сунак приїхав і має оголосити про надання, ну вже, певно, це зробив, двох з половиною мільярдів фунтів, понад трьох, це понад три мільярди доларів військової підтримки. В пакеті будуть ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. І ось цей символізм хотів би пов'язати з тим, що, ну, фактично ця людина теж віддала наказ про удари по хаси, по хуситах, і вона знаходиться зараз в центрі Києва, де оголошує про допомогу Україні. Це ж прекрасно, як на мій погляд.
ну, це, це хороший знак, очевидно, це хороший, ми вже з вами говорили про символізми, це хороший символ того, що вчора, сьогодні вночі були атаки, звісно, сьогодні Британія передає серйозні безпілотники. Так, як ми бачимо, це не звичайні там безпілотники з двигуном внутрішнього згорання. Це, наскільки я побачив з фото, це вже мова йде про реактивні двигуни, які, очевидно, ті безпілотники будуть вражати, можуть летіти, скажімо, на серйозній відстані. Тому Британія в чергове, в черговий е, спосіб доказує свою е, позицію, то, що вона буде підтримувати Україну е, в цій війні. Е, і, очевидно, е, говорили сьогодні також, писали про е, гарантії безпеки, які Ріші Сунак та президент України Володимир Зеленський мали би підписати. Поки складно говорити, ми не маємо деталей, але можна припустити, що мова не йде про гарантії безпеки як один з сценаріїв завершення війни вже зараз, але, мабуть, про гарантії безпеки постачання подальшої зброї для України, особливо, що стосується безпілотників та ракет. Це те, що нам найбільше зараз потрібно для того, щоб унеможливити повітряні атаки росіян на нашу територію, на наших цивільних.
І ще ось інформація з'явилася в виданні Financial Times про те, що Європейська комісія готова піти на поступки Угорщині, тій, ну, сумно відомій в, в контексті непідтримки України, так, готова піти на поступки у деяких питаннях, щоб подолати її вето на пакет підтримки для України у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Власне, ці, це теж прогнозувалося, це теж був як один з варіантів, і багато хто в грудні ще говорив, що почекайте, ще буде, ще є час, ще може все перегратися, і побачимо, як до лютого поведе себе Орбан і його делегація, так, так би мовити, де і, де і як поведе себе Європейська комісія, наскільки це ймовірно, на ваш погляд?
Ну, ймовірно, Європейська комісія шукає шляхів, як обійти вето Угорщини. З одного боку, вони не хочуть змінювати правила, усталені правила на голосування. А нагадаю, це є консенсус, коли всі країни мають проголосувати за. З іншого боку, вони шукають альтернативу, план Б, і, от, власне, особисті гарантії міністрів фінансів країн Європейського Союзу можуть бути цим, скажімо, таким інструментом розблокування цього сумнозвісного угорського вето. Ні для кого не секрет, що Угорщина абсолютно тут навіть використовує дві, тобто досягає двох цілей. Це є використовує Україну як певний елемент шантажу для того, щоб вибити собі певні преференції і вибити собі додаткові гроші, що зрештою роблять, наприклад, в Польщі окремі політичні партії, шантажуючи знов заблокувати кордон з нашою державою. Ну і, звісно, такий шантаж, якщо він працює, він буде продовжуватися. От Орбан зрозумів, що європейці готові йти на поступки, відповідно, він буде використовувати цей елемент діалогу, елемент шантажу заради того, щоб добитися своїх певних цілей. Ну, очевидно, рука Москви, так? Тобто Орбан є адвокатом Кремля в Європейському Союзі, і Путіну не потрібно насправді вводити війська в Європу, йому достатньо мати Орбана, який буде фактично блокувати все, що буде Європейський Союз приймати в розрізі стратегічних чи тактичних перспектив по Україні.
Дуже дякуємо вам, Тарасе. На жаль, час вже обмежений у нас, і вже до наступних зустрічей, сподіваємося, швидких, скорих в цьому ефірі.
Да, будь ласка.
Тарас Семенюк, міжнародний експерт-міжнародник, був разом з нами. Наш вечір триває. Дякуємо, що ви разом з нами. Підписуйтесь і залишайтеся у ефірі. Побачимось.